Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Три дні тривав стартовий раунд Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять. Три дні на ньому змагалися українські тенісистки, і сьогодні ми перший раунд підбиваємо. Звичайно ж, підсумки будуть з українським акцентом, тим паче, що українські тенісистки встановили національне досягнення. Так багато українок до другого раунду ще не пробивалося. Були сенсації, були бублики, і про все найцікавіше говоримо далі. Однією з головних подій перших трьох днів Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять був навіть не стартовий раунд, а церемонія, яку організатори турніру провели для Рафаеля Надаля. І хоча іспанець завершив кар'єру ще в минулому сезоні, але от організатори Rolland Garros, найуспішнішого для Надаля турніру, де, нагадаю, він тріумфував аж чотирнадцять разів, провели особливу церемонію. Весь стадіон був в одних кольорах, були запрошені легенди, як граючі, такі як Новак Джокович, так і не граючі Роджер Федерер та Енді Маррей. Були пам'ятні призи, ну і було встановлення особливої таблички з відбитком ніг Надаля прямо на корті центрального стадіону. Все це було емоційно і все це Надаля розчулило, навіть були сльози. Ось така церемонія для Рафи. Якщо ж говорити про перший раунд змагань, одну шістдесят четверту фіналу, то в першому раунді були сенсації, навіть повилітали представники топ-десятки – американці, для яких ґрунт все ж таки не є кращим покриттям. Так у чоловіків програє четверта ракетка світу Тейлор Фріц, а у жінок дев'ята ракетка світу Емма Наварро. Ну але це просто сенсації, а от сенсація, яка межує на рівні з шоком, як на мене, трапляється з Мартою Костюк, оскільки українка в першому раунді програє сто вісімдесят восьмій ракетці світу, представниці Чехії Сарі Бейлек, тенісисті, яка до того ж, нагадаю, подолала кваліфікацію. І в тій кваліфікації обіграла іншу українку Юлію Стародубцеву. І всі ми чекали на помсту та на доволі таки комфортний прохід Марти до другого раунду. Але всього цього не трапилось, оскільки Марта програє до того ж в двох сетах. З огляду цього матчу ми сьогодні і розпочинаємо. А стартувало для Марти все прекрасно. Розпочинався матч на подачі чешки, відразу Костюк завдає потужних влучних ударів, Бейлек трішки хвилювалася, брейкпойнт у Марти, на якому чешка пробиває у великий аут. один нуль за українкою. Після чого Марта ще й свою подачу бере та виривається вперед два нуль. Комфортний, прекрасний старт, який давав хороші шанси на позитивний результат. І незважаючи на те, що чешці вдалося виграти два наступні гейми та зрівняти рахунок два два, в тому числі завдяки подвійним помилкам від Костюк, Марта відразу робить ще один брейк. На брейкпойнті пробиває по лінії на виліт і кричить камони, заводить себе. Але що ж кричати, якщо наступний гейм ти під нуль програєш, в тому числі на брейкпойнті, допускаючи подвійну помилку. три три. Марта відразу могла зробити ще один брейк, мала нагоди, але чешка вистояла, та в першому матчі Бейлек повела чотири три. В цей момент Костюк навіть жбурнула ракетку. Частенько Марта так робить, коли в неї не виходить. Але що цікаво, в даному поєдинку це по суті було єдине жбурляння ракетки, тому не виключаю, що не лише спортивна причина була ось цієї сенсаційної поразки.
В підсумку за рахунку п'ять три чешка, можливо, навіть сама не вірячи в це, вийшла подавати на сет і подала під нуль, причому на сетпойнті не побоялася зіграти вкороченим, і Марта за цим м'ячем навіть не побігла. шість три перша партія за сто вісімдесят восьмою ракеткою світу. Більше того, на початку другого вона виривається вперед два нуль, а це означає, що виграє шість геймів поспіль, тобто Марта Костюк в цьому матчі отримала прихованого бублика. Лише поступаючись нуль два, нарешті Костюк виграє свій перший гейм в другому сеті, і то з грандіозними труднощами, оскільки п'ять брейкпойнтів було у чешки. Загалом слід зазначити, що в другому сеті практично у всіх геймах Костюк була просто неймовірна боротьба, були брейкпойнти у Сари Байлек. І все це призвело до того, що Марта в підсумку більше геймів в другому сеті так і не виграла. За рахунку один п'ять подавала на те, щоб залишитися в матчі. Два матчпойнти у чешки. Обидва їх Марта відігрує, один з яких класним ударом на виліт по лінії. Чешка заробляє ще один, Марта так само по лінії намагалася його відіграти, але пробила в аут. Сенсаційна перемога Сари Байлек шість три, шість один. Після матчу чешка навіть комусь роздавала автографи. В наступних випусках обов'язково зауважимо, де ж Сара Байлек зупиниться. Чи, можливо, зупиниться лише на перемогах над українками, чи, можливо, й далі крокуватиме турніром. Ну а для Марти турнір не встиг розпочатися, як і завершився. Плюс до того, вилетівши з одиночних змагань, Костюк навіть знялася з парних, хоч і була там заявлена. Після матчу зауважила, що дуже прикро, що така ситуація трапилася саме на гренслемах. Добре, що до наступного, до Вімблдону, не так-то і довго чекати, лише місяць. Сподіваємося, що там Костюк виступить набагато краще. Як то кажуть, десь додасться, а десь відніметься. І така ситуація трапляється з українками на Rolland Garros. Дійсно несподіваний виліт Марти Костюк в стартовому раунді, але також є несподіваний прохід до наступного раунду від однієї з українок. В передмові до турніру ми з прикрістю відзначали, що Юлії Стародубцевій не вдалося подолати кваліфікацію, але Юлія таки в основному раунді зіграла, оскільки стала лакі-лузером. Одна з тенісисток основної сітки знялася зі змагань, і Юлії організатори дали шанс пограти в основній сітці. І Юлія цим шансом користається, оскільки, граючи у стартовому раунді проти іншої кваліфаєрші сто сорок восьмої ракетки світу, представниці Німеччини Тамари Корпач, Юлія здобуває перемогу в трьох сетах. Як сама після матчу сказала, не здобула, а наковиряла цю перемогу. Дійсно, теніс у виконанні обох тенісисток був іноді навіть аматорським, були обміни свічками, але що саме головне, Юлі вдалося вийти до другого раунду. Але от перший сет матчу Юлія програє. До рахунку два два тенісистки тримали свою подачу, причому по одному з геймів виграли під нуль, але от потім певний провал від Стародубцевої, програє чотири гейми поспіль. І сет було програно два шість.
В перерві між першим та другим сетом Юлія навіть ходила в підтрибунне приміщення. Як сама після матчу сказала, прийняла рішення відмовитись від будь-якого плану на гру, а просто битися за кожен м'яч. І на старті другого сету це миттєво дає результат, оскільки Юля стартує з брейку, причому брейку під нуль. І хоча німкеня програла лише перший гейм другого сету, але відразу проявила емоції, почала розмахувати руками, можливо, знала, до чого все йде. В підсумку Юля стартує три нуль з двома брейками, але от на її подачах була просто неймовірна боротьба. А от німкеня на своїх подачах робила подарунки, оскільки в двох поспіль геймах на брейкпойнтах вона допускала подвійні помилки. В підсумку сет шість один за українкою, тож на тенісисток чекала вирішальна третя партія, яку тенісистки розпочали з захисту своїх подач. До рахунку два два діло дісталося, причому в цих геймах розіграшів було небагато. Подача і невдалі прийоми, то сітка, то аут. Ну а потім обмін ривками. Юля виривається вперед чотири два, але німкеня зрівнює рахунок на чотири чотири. За цього рахунку вже подавала українка. І незважаючи на те, що розпочала гейм зі смешу, в підсумку діло дісталося аж до брейкпойнтів німкені, а відповідно прихованих матчпойнтів. Але Юлія вистояла, вийшла на геймпойнт, на якому зав'язався обмін аматорськими парашутами, і німкеня не витримує, пробиває в аут. Та за чотири п'ять уже виходить подавати на те, щоб залишитися в матчі. Стартує з комфортних тридцять нуль, але після цього чотири розіграші поспіль за українкою. І на матчпойнти знову обмін парашутами, і знову німкеня не витримує, пробиває в аут. Тож, як сказала сама Юлія, наковиряла таки цю перемогу. два шість, шість один, шість чотири. Уже б мала пакувати валізи додому, оскільки програла кваліфікацію, але в підсумку пробивається до другого раунду. Ну а першою з українок на Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять стартувала Еліна Світоліна, для якої цей гренслем найуспішніший, по крайній мірі з точки зору подолання стартових раундів. Дійсно, Еліна ніколи на Rolland Garros не програвала в перших раундах. Не програла вона і цього разу, а точніше здобула переконливу перемогу над сімдесят шостою ракеткою світу представницею Туреччини Зейнеп Сонмез. Як правило, на турнірах категорії тисячі такі раунди топові тенісистки пропускають, але от на гренслемах всі рівні, всі стартують з першого раунду. І Еліна стартувала і, як то кажуть, зробила роботу двічі по шість один. Обидва сети цього матчу розпочиналися з того, що Світоліна виривалася вперед по чотири нуль, але в обох сетах за цього рахунку гейми програвала. В першому сеті, до речі, програла свій гейм, тобто брейк вдався туркині. А в другому сеті Сонмез за чотири нуль подавала та зробила те, чого навіть Світоліна не зробила в цьому матчі, а саме виграла під нуль. Дійсно, Еліна за дванадцять виграних геймів жодного не виграла під нуль, тобто все ж таки боротьба була присутньою. Але Еліну ось цей програний гейм під нуль не засмутив, переконлива перемога за годину тринадцять, шість один, шість один. Головні випробування у українки попереду.
Даяна Ястремська, яка в минулому сезоні два раунди на Rolland Garros подолала і в підсумку її зупинила лише американка Коко Гофф, цього року також стартує переможно. Її поєдинок проти сто п'ятдесят п'ятої ракетки світу потужної австралійки Дестині Аяви навіть переривався через дощ між першим та другим сетом. І цей дощ, можливо, навіть допоміг Даяні, оскільки перший сет вона виграла важко лише сім п'ять, а от другий набагато переконливіше. В першому сеті за рахунку два два Даяні вдається зробити брейк, після чого класно відподавати та вийти вперед п'ять три. За цього рахунку на прийомі у Ястремської перші сетпойнти, але реалізувати їх не вдалося. Нічого страшного, за п'ять чотири вийшла подавати на партію, щоправда, в цьому геймі навіть до сетпойнтів не дісталося, п'ять п'ять, і довелося розпочинати все спочатку. Але два поспіль гейми за українкою і сім п'ять партія за нею. Потім, власне, пауза на дощ, після якої Даяна лише додавала, по крайній мірі в плані подачі, оскільки з кожним геймом на своїй подачі програвала все менше і менше розіграшів. Дійшло до того, що заключний навіть виграла під нуль. Повела комфортно чотири нуль з двома брейками в другій партії та виграла її шість один. Тож сім п'ять, шість один, добре, що в цьому матчі без сенсацій. Ястремська йде далі. Вийшовши до однієї тридцять другої фіналу, Даяна чекала на співвітчизницю, на Анастасію Соболєву, адже переможеця пари Ястремська-Аява виходила на переможецю пари Соболєва-Шнайдер. Анастасії, звичайно ж, було непросто, оскільки в першому раунді грала проти одинадцятої ракетки світу, безпрапорної Діани Шнайдер. І хоча тенісистки є однолітками, по двадцять одному року обом тенісисткам, але Шнайдер, звичайно ж, ну, по-перше, більш потужніша, а по-друге, уже більш досвідченіша, має навіть виграні трофеї, ну і рейтинг сам за себе говорить. Для Анастасії ж все було вперше. Перший матч в основі, перша подача, перші розіграші, перші аплодисменти з трибун. Ну і в першому ж матчі Соболєва виписує своїй супротивниці бублика, хоч і дещо специфічного. Анастасії, звичайно ж, не вистачало потужності в порівнянні з безпрапорною, тому на початку поєдинку українка намагалася просто тримати м'яч, поменше помилятися. Але до пори до часу це результату не давало. За дев'ятнадцять хвилин Шнайдер виривається вперед по геймах аж п'ять нуль. І коли за цього рахунку нарешті Анастасія бере свій перший гейм в основній сітці гренслемів, трибуни аплодували. Можливо, думаючи, добре, що не бублик. Але бублик все ж таки був, тому що Анастасія робить неймовірний камбек з нуль п'ять на шість п'ять. Так, багато в чому, в тому числі і завдяки подарункам від супротивниці, оскільки від Шнайдер було дуже багато невимушених помилок, в тому числі, до речі, і подвійних помилок. Зокрема, коли безпрапорна за п'ять три на сет подавала, брейкпойнти у Анастасії, на якому Шнайдер робить саме подвійну помилку. За рахунку п'ять п'ять, коли подавала Шнайдер, Анастасія виконує кілька класних прийомів на виліт та бере подачу супротивниці під нуль і, відповідно, виходить вперед в матчі шість п'ять та за цього рахунку на сет подає. Оце так розворот. Але на сет, на жаль, не подала. Шнайдер вмикається, знову ж таки зі своєї лівої розводила Анастасію та м'яч по різним кутам та перевела діло на тайбрейк, на якому, на жаль, дотисла таки та забрала партію сім шість.
Відзначаємо, що Анастасії, на жаль, також притаманне те, що багатьом українським тенісисткам притаманне – це розчарування після кожного програного розіграшу. Розіграшів то багато, і якщо ти кожного будеш розчаровуватись, можна, звичайно ж, вигоріти. Щодо Анастасії, в деякій мірі це зрозуміло, оскільки невідомо, коли наступного разу вона з'явиться в основній сітці гренслемів, тому, звичайно ж, намагалася затриматися якомога довше. Але першу партію, на жаль, програла шість сім. Другий сет розпочинався саме на подачі українки. Загалом до рахунку два два тенісистки тримали свою подачу, але потім Анастасія трішки підсідає фізично. Ну а у безпрапорної чимало ударів на виліт. І Анастасію це розчаровувало. Чотири поспіль гейми програє українка. шість сім, два шість. Ось такий перший матч Соболєвої в основній частині сітки на гренслемах. Важко сказати, як би матч завершився, якби перша партія залишилася за Анастасією. Ну а так матч завершився так, як завершився. Тож не проти Соболєвої в наступному раунді буде грати Даяна Ястремська. Не дуже розпочався цей тиждень для Ангеліни Калініної. На початку тижня був оприлюднений оновлений рейтинг, в якому Ангеліна обвалилася на мінус тридцять позицій і зараз перебуває уже за межею топ сто, а саме є сто тринадцятою ракеткою світу. Та й матч першого раунду Rolland Garros проти сорокової ракетки світу представниці Вірменії Еліни Аванесян теж розпочинається невдало. Калініна розпочинала матч на своїй подачі і відразу ж свою подачу програє нуль один, опинилася в ролі наздоганяючої. Але наздогнала оперативно і дуже переконливо, оскільки в підсумку українка виграє дев'ять поспіль геймів, шість один забирає першу партію та три нуль стартує в другій. І хоча Аванесян зробила спробу камбеку, навіть був шанс на те, щоб зрівняти рахунок, оскільки за три два подавала Калініна і були брейкпойнти у представниці Вірменії. Але українка вистояла, повела чотири два та в підсумку забрала матч шість один, шість два. Тож Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять для Ангеліни уже успішніший, ніж Rolland Garros дві тисячі двадцять чотири. Адже минулого року українка зачехлила ракетку там в першому раунді. Ну і дуже важливі очки з точки зору рейтингу, потрібно підніматися. Тож загалом чотири українки пробилися до другого раунду Rolland Garros. Це національний рекорд. Так багато українських тенісисток до другого раунду цього гренслему ще не пробивалося. Ну а зараз переходимо до анонсу однієї тридцять другої фіналу. Тож Еліна Світоліна буде грати проти вісімдесят другої ракетки світу, представниці Угорщини Анни Бондар. Перша очна зустріч тенісисток. Якщо вдасться здолати угорку, далі безумовно буде складніше, тому що там або хорватка Донна Векіч, вісімнадцята сіяна, або представниця Сполучених Штатів Америки Бернарда Пера. Знаємо, проти кого буде грати Даяна Ястремська. На жаль, не проти Анастасії Соболєвої, а проти безпрапорної Діани Шнайдер, на даний момент дванадцятої ракетки світу. Разок зустрічалася, щоправда, на траві, і там перемогу здобула Шнайдер, тож вона лідирує один нуль за очними зустрічами. Якщо Даяні вдасться здолати цю безпрапорну, далі може бути ще одна, а саме дев'ятнадцята ракетка турніру Людмила Самсонова, або ж іспанка Ромеро Гормас.
Далі говоримо про фартову Юлію Стародубцеву, яка також буде в другому раунді грати проти безпрапорної тридцять сьомої ракетки світу Анастасії Потапової, яка останнім часом частенько грає проти українок, грала проти Костюк, проти Ястремської, і от зараз її проекзаменує Юлія. Якщо вдасться Юлії розібратися з цією безпрапорною, далі, скоріш за все, буде четверта ракетка світу італійка Ясміне Паоліні, оскільки вона буде явним фаворитом в матчу проти австралійки Томлянович. А от Ангеліна Калініна, котрій потрібно підніматися в рейтингу, буде грати проти господарки, француженки, щоправда, тенісистки, яка перебуває аж на триста шістдесят першій позиції в рейтингу, двадцятидворічної Луа Буассон, якій організатори турніру видали вайлдкарт. Що цікаво, тенісистки між собою у дві тисячі двадцять першому році грали, коли ще Буассон було вісімнадцять років, і тоді два матчі залишилося за українкою. Подивимося, як буде цього разу. До речі, далі також без сіяних або американка Паркс, або ще одна француженка Жакемо. Тож доволі таки хороший посів для Ангеліни. Головне ним скористатися. Скільки українок пройдуть до однієї шістнадцятої фіналу, про це ми обов'язково поговоримо в огляді другого раунду змагань. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.